Доброго дня. Отже, традиційно оголошуємо про початок проведення конкурсу обласної державної адмі... на премію обласної державної адміністрації, обласної ради для студентів закладів вищої освіти, а також на премію обласної ради і обласної адміністрації, ім, премію імені В'ячеслава Чорновола для фахової передвищої і для вищої освіти. Документи слід подавати, подати до двадцятого жовтня. Просимо звернути увагу, на сайті Департаменту освіти є детально о, описана ця процедура у цих положеннях. І також необхідний перелік документів та критерії оцінювання. Хочу запросити до слова голову конкурсної комісії, професора, доктора економічних наук Назара Юрійовича Подольчака. Прошу, Назар Юрійович.
Дуже дякую. Дійсно, це вже стало такою доброю традицією оголошувати восени конкурс, який би мав стимулювати наших студентів, наших учнів передфахової вищої освіти, так, які мають гарні здобутки, гарні результати. І цього року є не виключенням, попри те, що ми маємо військові дії, так, Львівська обласна державна адміністрація, Львівська обласна рада знов чергово оголосила такий конкурс, бо ми всі прекрасно розуміємо, що е, надання і відзначення результатів, які отримують наші студенти, це є надзвичайно важливо і нічого цьому не має перешкоджати. Якщо говорити, хто має право брати участь у конкурсі, це студенти, незалежності від форми власності університету і незалежності від форми навчання, які не досягнули віку тридцяти п'яти років, тобто до тридцяти п'яти років, і які можуть висуватися як вченими радами університетів чи інститутів, або самовисуванням, або, знову ж таки, рекомендацією того чи іншого науковця. Тобто тут є певна демократія, це не обов'язково йти через рекомендацію отримувати через вчену раду університету, і ви можете просто самовисунутися, оскільки ви вважаєте, що ви маєте значні здобутки, які, які потребують відзначення, і ми беремо це під увагу, і ми будемо розглядати вашу кандидатуру в межах конкурсу також. Якщо говорити про основні індикатори і критерії оцінювання, їх є п'ять. Насамперед, вам слід звернути увагу, оформити документи у відповідності до тих критеріїв, які встановлені, які будуть висвітлені на сайті. Це один критерій. Другий – це наскільки цікава ваша ідея, яку ви пропонуєте. Третій критерій – наскільки вона є інноваційна. Четвертий критерій – наскільки вона є прикладна. І п'ятий критерій – це є Інші фактори. Що відноситься до інших факторів, насамперед, наскільки вона апробована, тобто на конференціях представлена, отримані відповідно патенти на цю ідею, так, чи отримані інші сертифікати, інші, інші можливі документи, які засвідчують якість і високу цінність цієї чи іншої ідеї, так, і які ви можете презентувати перед нами. От такі основні критерії. Як буде відбуватися безпосередньо оцінювання? Воно буде відбуватися комісією. Комісія вже є сформована, вона складається з знаних науковців, а також представників громадських організацій. Комісія буде голосувати і приймати все рішення більшістю голосів. Якщо будуть виникати, знову ж таки, однакова кількість балів набере той чи інший учасник, так, то вирішальне слово буде мати голова комісії і секретар, так, які, які ну, очолюють, очолюють цю, цю комісію. Тому я вас всіх закликаю е, засвідчувати е, свої ідеї і про них, е, про них е, повідомляти, бо ми хочемо їх бачити і хочемо з ними працювати разом з вами, допомагати розвивати ці ідеї, бо конкурс – це не лише відзначення, але це також, знаєте, і популяризація, підтримка вас і допомога якраз розвинути вашу ідею і ваш проект. Тому запрошуємо всіх взяти участь в цьому проєкті.
Дуже дякую. Ще раз наголошуємо, що подати документи ви можете до двадцятого жовтня і до сімнадцятого листопада будуть оголошені результати і переможці цього конкурсу будуть нагороджені відповідними преміями і відзнаками Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради. Успіхів вам!
Дякую.
Дякую.